Уже 50 років осередком культурного життя Коростеня є ця будівля за адресою вулиця Михайла Грушевського, 3. Міський палац культури, який сьогодні носить ім'я Тараса Шевченка, урочисто відкрили 22 лютого 1974 року. З нагоди ювілею та Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва ми розповімо про це місце кілька історичних фактів.
715 місць, обставлений сучасними меблями, сяючий вестибюль, механізована сцена.
Місць, меблями.
Тобто механізованих сцен не завжди і не всюди вони є.
В Житомирській області драмтеатр і нас, і більш немає.
Володимир Дем'янович Желєско, директор Палацу культури, та Ольга Олегівна Козаченко, начальниця відділу культури та туризму, підготували матеріали, які допоможуть краще розповісти історію МПК. Так скорочено називають Палац культури. Це вирізки з газет, до речі, про заклад писала не лише міська преса, та фотографії, які вже кілька десятиліть акуратно зберігаються в альбомах.
О, хто працює досі в будинку культури? Костянтин Гарбар.
Сьогодні у штаті Палацу культури працює трохи більше 50 осіб. Це спеціалісти по звуку, як Костянтин Гарбар, спеціалісти, які відповідають за освітлення сцени, її стан, оздоблення, це артисти, хореографи, ведучі заходів, методисти, керівники колективів, а ще є учасники самодіяльності.
Учасники самодіяльності до нас більше 200, до більше 200 чоловік у нас, вибачте, участвує в художній самодіяльності.
Да, хори у нас, да.
Це говорить про те, що будівля, яку звели більше 50 років тому, досі є потрібною для громади і використовується за призначенням. Незважаючи на розвиток телебачення, інтернету, люди все одно приходять на масові заходи, які організовують у міському палаці культури.
Колись як приїхав Вінник, з Полтави приїжджали до нас на концерти.
Да. Як би там не було, ота складова, що людина відпочиває, тобто змінює свою сферу якби уваги, і людина відпочиває емоційно.
Перенесемось у минуле. Міський палац культури збудовано на руїнах будинку окружного комітету, який не пережив війну. У 70-ті на цьому місці почали зводити будинок культури для заводу «Жовтнева кузня», який все ж став загальноміським. Ну, ви вважаєте, що в 70-ті роки гарний міський палац збудували?
В даному випадку,
Один з найкращих, писалося там, один з найкращих закладів культури області побудований.
ну, 715 місць, тобто ну, це великий заклад взагалі для нашого міста, для
І така махіна натопить, це ж люте, ті морози, які були, тепло, уютно було.
ну, там, як читаєш, знаєш, там, що там дуже були люті морози, коли будували.
Це дуже добре, що ваш колектив зберіг хоч цю пам'ять.
Тобто, що граніт,
Велика кількість альбомів.
ну, зараз, бачиш, в якому стані, тобто маємо привести його якось до ладу.
Цікаво передивлятись чорнобілі фото. На них, можливо, хтось впізнає своїх рідних, які займались творчістю.
А це Турушина батько.
Я ще прийшла. Кіпніс.
Євгенія Борисовна, вона уїхала в Америку.
Да, це Це Катерина Леонідовна. О, Оксана Базак. Ну, вона зараз в Німеччині, але працівник нашої школи мистецтв.
У ті далекі часи в Коростені діяв народний театр. У ньому представники абсолютно різних професій приміряли на себе ролі персонажів світової та української класики, а виступали не лише в Коростені.
Скільки вистав, скільки історії.
Да. Виступали в Новоград-Волинську, виступали в Бердичеві, от, виступали на Житомирській сцені.
Приїздили і до Коростеня з гастролями артисти.
Хор «Вірьовки» був тут, ну, от, виступав, Прикарпатський ансамбль пісні танців Прикарпатського військового округу виступав, це я точно знаю.
Не відстає заклад і сьогодні. Регулярно у продажу з'являються квитки на популярних артистів.
Тіна Кароль виступала в нас, Оля Полякова виступала, Вінник виступав.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Сьогодні міський палац культури – це не лише сцена. Тут облаштовано сучасну конференц-залу, яка активно використовується громадою. Тут проходять важливі круглі столи, засідання, в тому числі і за участі перших осіб держави. У холі на другому поверсі є можливість проводити розважальні заходи, наприклад, дитячі свята. Організовують тут виставки, фотозони, габарити сходів дозволяють розміститись музичним колективам, а сходи зовнішні періодично використовують як сцену. У 2000-ні роки тут проводили популярний конкурс «Міс Літо». Сьогодні це місце для урочистих заходів. А ще кімнати міського палацу культури слугують репетиційною базою місцевих колективів. Тут народжуються пісні і сценічні номери. У міському палаці культури проходять безкоштовні творчі заняття для дітей. А на першому поверсі є кімната-музей фарфорового заводу. Міський палац культури пережив всіх своїх конкурентів. Вже зачинив свої двері будинок культури залізничників. Районний будинок культури змінив призначення, а від того, що належав фарзаводу, залишились лише руїни. Якби не було міського палацу культури, або якби його там закрили, щось з ним сталося, що б це означало для міста?
Нічого, культура. Як казали колись, в роки війни прийшли до прем'єр-міністра Великобританії і кажуть, давайте ми заберемо кошти від культури, от, бо там є.
Да.
А він каже, за що ми тоді воюємо? Так і в нас би зараз було.
МПК імені Тараса Шевченка сьогодні єдиний осередок культурного життя Коростеня. Після ремонту виглядає презентабельно та отримує компліменти від гостей міста. Та головне, наголошуємо, все ж не будівля, а люди, які в ній трудяться. Завдяки творчим особистостям сьогодні, вчора та 50 років тому культура живе, розвивається, зберігаються традиції наших предків і зароджуються нові.